Зараз ми з вами знаходимося у залі номер 1. Це готельний ресторанний комплекс «Корона», центр Новопскова. І зараз нам Katia розповість про цей зал.
Всім привіт! Зараз ми знаходимося в залі, який можна сказати, що він тронний, бо коли ти сидиш на такому стільці, то відчуваєш себе справжнім королем або королевою. Ось, і вони дійсно справді дуже зручні і дуже важкі, тобто треба попоїсти, щоб їх <laughs> передвинути. Дуже класні столи, вони теж дуже важкі, дерево справжнє, і ми можемо постукати і переконатися в тому, що це дерево. Також ми бачимо дуже багато картин, і, ви знаєте, відвідувачі дивуються, і кожен має шанс якось пофантазувати і придумати якусь свою історію цього рицаря та королеви. Тут є і посвята в рицарі. Тут ми бачимо, як він дарує квіти, цей рицар своїй принцесі чи королеві. Ось саме картина посвяти, яка вражає відвідувачів. Ці картини, як нам сказали власники, малював відомий харківський художник, проте ми поки що не знаємо його прізвища. Ось, ймовірно, підписи до картин закриті оцими рамами, ну, обробленням. Також ми бачимо світильник, він кований, здається, теж дуже, дуже важкий, такий навіть його не повернеш. Ось, біля кожного столику є розетка, тобто ви можете підзарядити свій мобільний телефон або ноутбук, тобто дуже зручно, сучасно навіть можна сказати. Також тут є безкоштовний Wi-Fi і варто відзначити якість покриття, тобто він досить стійкий і, ну, показує навіть максимальний рівень Wi-Fi доступу. Ось такий зал. А, ще варто відзначити таке дуже гарне рішення щодо освітлення. Тобто ми бачимо з вами розписне скло. Це дуже незвично для Новопскову. Тобто це вітражі такі спеціальні. Ось, і досить це гарно виглядає. Ось такий зал, тому я рекомендую вам його відвідати. Сама особисто тут буваю, тут дуже класно, ось, зручно і взагалі-то дуже смачно.